За майже 11 місяців війни до міського контакт-центру за консультаціями і допомогою звернулися понад 90 тисяч громадян. Це були і криворіжці, і переселенці. Тематичний напрямок звернень порівняно з довоєнними запитами змінився.
З житлово-комунальних питань, які раніше в рейтингу займали перші місця, змінився в бік соціальної підтримки громадян, безпечної життєдіяльності міста під час війни, ну і інші питання, які з цим пов'язані. Ми почали працювати з запитами від населення, з якими раніше взагалі ніхто не стикався. Це, перш за все, наприклад, питання роботи повітряних сирен, питання стану захисних споруд, питання допомоги внутрішньо переміщеним особам, наприклад, робота програми «Прихисток».
Для оперативного реагування і ефективного вирішення проблем заявників у роботі центру задіяні 134 виконавці. Це міські підприємства та установи. З липня оновлено сайт сервісу.
І зручний, і новий, приємний інтерфейс. По-друге, дуже така дружній процес реєстрації, дуже простий. Можна використати картку криворіжця або мобільний телефон для реєстрації. Це дуже швидко відбувається. Більше того, на сайті у вкладці про портал мешканці можуть знайти інструкцію, як зареєструватися і як потім працювати у своєму електронному кабінеті. Якщо ви вже маєте електронний кабінет, то заявник може бачити не лише свої поточні заявки, а й заявки архівні, вони інтегровані з минулого сервісу. І ще така новела, новинка, заявник може самостійно відмінити заявку, якщо в цьому виникла якась потреба.
Звернутися до контакт-центру можна і за телефоном 1520.
Для тих, хто користується мобільним оператором «Київстар», для тих, хто користується іншими мобільними і стаціонарними телефонами 056 499 15 20. Телефонні дзвінки ми приймаємо щодня без вихідних з 8 до 20:00. Якщо у вас є необхідність звернутися цілодобово, це ви можете зробити на сайті спілкуйся kr.gov.ua.
Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Цей день.